Сьогодні, схилившись на одне коліно, кременчужани попрощалися з вірним сином України, сорокавосьмирічним військовослужбовцем Віталієм Подлєгаєвим. Воїн загинув четвертого жовтня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини на Донеччині.
Молодший сержант Подлєгаєв Віталій Володимирович. Народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Був начальником радіостанції радіовзводу роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку. четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув. Царство небесне герою.
Чимало років свого життя воїн присвятив роботі у локомотивному депо «Кременчук», працівники якого також прийшли на прощання з героєм.
Він прийшов у дві тисячі третьому році в локомотивне депо, працював помічником машиніста, машиністом, машиністом другого класу, вантажний рух, маневровий рух. Ну, в спілкуванні був порядна, добра людина, повагою колективу пользувався.
У дві тисячі сімнадцятому році Віталій звільнився із залізничного депо та поїхав за кордон, де, здавалося б, життя почалося з чистого аркуша. Проте, як тільки не розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на українські землі, чоловік без вагань повернувся додому та, доєднавшись до лав Зе Се У, став на захист рідної держави.
Він весь час жартував, ніколи не відмовлявся від якоїсь роботи. І згадую, у нього була здатність, от коли багато людей, шумно, він весь час швидко засинав. Ми підтрунювали, як ти таке можеш? А він казав це тому, що, ну так жартував, у мене чиста совість.
Кожен захисник, який віддав життя за мирне майбутнє України, залишиться в пам'яті і серці кожного. Вічна слава та пам'ять полеглому герою Віталію Подлєгаєву. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.